Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.
Вітаю всіх глядачів програми «Зверни увагу». Часи міняються, але не змінюється перелік найпопулярніших подарунків. У всі часи чоловіки дарували квіти, коштовності, солодощі, косметику. Це не ті речі, де можна сильно схибити. Головне – робити презент від душі і цікавитися тенденціями ринку. Жінкам, шановні представники сильної статі, подобається все нове. А ще маєте знати, що це нове має бути і корисним. Солодощі менш калорійні, або жінки дбають про фігуру, квіти з не дуже сильним ароматом, або нині багато алергіків. А ви можете просто не знати про це і випадково образити людину. Коштовності мають бути, якщо не дорогими, то вишуканими. Не женіться за великими, але підробними прикрасами. Жінки люблять справжні і мріють, що хоча б раз на рік ви усвідомите подібне. І нарешті щодо косметики, от де можна розгубитися, але і тут маємо кілька порад. Обирайте її залежно від способу життя коханої жінки чи просто колеги, або віддавайте перевагу тим парфумам, які на ринку з'явилися щойно. І головне, знайте, косметика не повинна бути отрутою. Перевірте термін придатності. І ще кілька порад далі, дуже важливих, зверни увагу.
Любий, спортсмене мій, дай поцілуй.
Стривай, ну спочатку в душ.
Не пітніють тільки небіжчики, та поки ти живий, мусиш знати, чим ризикуєш у боротьбі з цією теплою функцією твого тіла – потовиділенням.
Благодаря поту создается поту и э, кожному салу создается водно-липидная мантия на коже, которая дает защитную функцию, противотравматическую функцию, которая питает и увлажняет кожу. Благодаря этому наша кожа не трескается.
Ми некорисного не порадимо. Зверни увагу, для початку попорсаємося трошки у твоєму туалетному столику. Що вже, пахви на мокрому місці? Не сумуй, зараз все виправимо. Це у нас що? Антиперспірант?
Антиперспиранты, они блокируют работу потовых желез.
Блокпост від антиперспіранту отримує не тільки твій ворог піт, а й твій друг ендокринна система. Основні діючі сили антиперспірантів – алюміній і цинк. Чи ще не злякалися? Алюміній не надто корисний метал, особливо коли накопичується у тканинах молочних залоз. А ти пам'ятаєш, кілька років тому винайдено зв'язок між алюмінієм і раком.
Очень часто в раковых опухолях Именно у женщин в молочных железах находится большое количество алюминия. Не исключена возможность, что именно антиперспиранты дают возможность развиваться этой раковой опухоли.
Щоденне використання антипотівача може викликати алергію, інтоксикацію, навіть хворобу Альцгеймера. Тож якщо ти не гіпергідрот, тобто не хворий на підвищене потовиділення, не обтяжуйся важкими металами. Ти можеш обійтися і дезодорантом.
Антиперспіранти, вони блокують потовиділення і також борються з бактеріями, які викликають неприємний запах. А дезодоранти, вони діють тільки на бактерії, які викликають неприємний запах. Тобто вони не призупиняють потовиділення.
Тож дезік прибирає сліди і не усуває причини. І це той випадок, коли маскування краще за ампутацію. Якщо йдеться про усунення слідів не у повітрі, а на одязі, поговоримо про тальки, пудри, присипки.
Тальк – це дуже короткочасна дія. Тальком або каніфолью можуть користуватися люди, які там піднімають штанги, або люди, які там займаються якимось армреслінгом для того, щоб не слизькі були ладоні.
Більш радикальний метод від поту – ін'єкції ботоксу. Так тобі не почулося, але зморшки тут ні до чого.
Так, це один і той самий препарат, який вирішує проблеми і мімічних зморшок, і проблеми гіпергідрозу.
Кубік антипітніну, а саме стільки вколюють тобі під одну пахву, коштує від двох тисяч гривень. Небажане потовиділення припиниться на термін до шести місяців. Рух – це життя, та ми рухаємося, шкода, все далі від природнього обігу подій і рідин у природі. Людина хвора під голку лягає безсумнівно. Нащо це здоровому? Спробуємо розібратися.
Если говорить вот глубоко, если заниматься лечением, то, конечно, здесь это работа уже либо терапевта, либо, скажем, врача семейной медицины, который расскажет, как правильно ухаживать за собой, заниматься спортом, обливаться холодной водой. Все это очень тренирует организм и уменьшает проявление вегетососудистой дистонии, потому что повышенное потоотделение как раз вот одно из проявлений этого заболевания.
Звичайно, захист від відчуття поту необхідний, і якщо ти вже підсів на антиперспіранти, хоча б пам'ятай, що їх в жодному разі не можна застосовувати перед сильним спітнінням. Сауна, лазня, фізичне навантаження – все це повинно проходити при чистій шкірі, без хімії.
Если у вас возникают какие-то реакции аллергические, то лучше в таком случае обратиться к дерматологу или косметологу, и он вам поможет.
Та й лікар повинен бути професіоналом у косметології, а не маркетингові. Якщо впарює тобі антиперспірант, який діє впродовж сорока восьми годин, зверни увагу, він що, закликає весь цей час не митися? А існують же і креми, дія яких триває до тижня. Аналізуй.
Тепер ви знаєте всі засоби, якими ми користуємося, доглядаючи власне тіло. Варто періодично міняти, а також цікавитися, з чого вони зроблені. Тобто довіряй рекламі, але пам'ятай, що не виробники, а ти сам відповідаєш за своє здоров'я, особливо в нашій країні. Є ще проблеми, з ними до нас. Сайт три дабі крапка рамус крапка ком крапка ю а завжди відкритий для відвідування і спілкування. Архіви програми дивіться на Play Укрнет.
До зустрічі! Завтра будемо говорити про бездомних собак, про те, як вирішує це питання наша держава і про те, як забезпечити власний захист самотужки. А на сьогодні ж все. Бережіть себе, а з вами у студії, як завжди, була Тетяна Рамус та програма «Зверни увагу».
Зустрічайте вже у продажі новий журнал «Зверни увагу» з Тетяною Рамус. Купуйте та передплачуйте. Передплатний індекс три сімдесят сім тридцять сім в усіх відділеннях Укрпошти.